Ну що, ніколи не знімала розпаковок, зараз спробую. Я, щоб менше шелестіть, то вже повідкривала упаковочки. Ні, якщо хтось тут планує побачити меринос, то це не ваша історія. На Аванті Ярн була знижка дуже гарна на ангору з бавовною. Тут 30% ангори. Зараз дістану один бунтик. Трошки пошелестю, я щось не думала, що це буде так голосно. Ось так. На ангору з бавовною. 30% була знижка, і я не змогла, щоб не купити. Ну, ниточка гарненька така, скрутка гарна, але чогось мені, як для ангори, жорсткувато. Можливо, це цей колір. Зараз спробую інший ще колір, червоний. Теж спробую дістати один моточок. І побачимо, що він нам скаже. Так замотали, що я дістати не можу. Так, є. Дивно. Червоний ніби м'якшенький. Так, вага 50 грам, 5 моточків. Це в мене по 250 грам кожного кольору. Ну, разом, ну, я навіть не знаю. Тут у вас показує такий ніби помаранчевенький трохи, а насправді він яскраво червоний. У мене немає, щоб поряд поставити, щоб змінився колір. Ось так може. Все рівно. Він такий прям дуже червоний, натуральний, яскраво червоний. А передає вам помаранчевий. І друга посилочка із Китаю. Тут у мене ось така паєточка. Я, напевно, це приберу, щоб воно вам не заважало. Ось така паєточка в мене тут є. Зараз теж дістану її звідси. Дуже м'якесенька, хоча це паєтка на бавовні. Ось такі у мене пасмочки, їх треба буде розмотати, але дуже-дуже приємні. І судячи із ціни, із артикулів, з цього, я вірю, що це паєтка на бавовні. Ну, що можемо собі дозволити, і з того будемо в'язати. Цікаво. А якщо спробувати ось це поєднання, чи буде працювати, чи це треба, ну, так, якщо разом, то це меланжик буде.
Але у мене це ще не все. Ось оце поєднається точно. Це теж паєточка, але мікропаєтка. Ось така. Дуже-дуже манюсінька. Вам її, напевно, і не видно, так? Ось якщо отак піднесу, то змінюється кольоропередача зовсім, але видно, що там якась паєточка є. Дрібнесенька, гарна і, ну, написано, що вона на шовкові. Ну, не вірю я в те, що вона на шовкові. Хоча мені більше схоже на те, що вона на бавовні. І, напевно, оце буде ідеальне поєднання. Якщо взяти ниточку оцієї паєточки і ниточку ангорочки. Треба подивитися по метражу, що воно вийде. То нібито поєднання за кольором вони, ну, трішки відрізняються, але меланж буде досить благородний. Так, ну і куди ж ми без маркерів? Купила ось таку коробку маркерів за 30 гривень. Ви що, думаєте, в мене маркерів мало? Ні, у мене маркерів немало. Але як можна не купити ось таку здорову коробку різних маркерів за 30 гривень? Їх тут так запакували, що я навіть ще й ножиць не взяла. Я вам, певно, не зможу й показати, що ж там за маркери я понабирала. Оце запакували, оце постаралися. Ледве відкрила. І що у мене тут є? Зараз відкрию саму коробочку і дивимося, що тут за маркери. Ось такі маркери, якими жодного разу не користувалася і не знаю, чи буду користуватися. Ось ці мої улюблені маркери-шпилечки, нічого у мене не ламається в них, нічого, вони такі м'якенькі, такі гарні. От я навіть однією рукою дуже легко застебнула. Так, далі дивимося. Теж маркери-шпилечки, але вони розраховані на досить такі, бачите, на досить великі спиці, якщо на велику спицю вішать. Це маркери кільця, це ті маркери, які можна тільки на спицю повісити. Ну, це звичайні лампочки. Тут показувати нічого.
Що у нас? О, це традиційні маркери-замочки, яких у мене, вибачте, напевно, 150 штучок. А це теж маркери-замочки, але ось у вигляді сердечка. Ось у вигляді сердечка, такі гарненькі, дуже милі сердечка. Це знову колечка, але на манюсінькі спиці. Це знову колечка, але на більші спиці. І ось сюди маркери шпилечки. Ось такі маркери шпилечки і ось такий набір за 30 гривень. І у мене залишився іще один набір маркерів. Найцікавіше, я звичайні маркери-лампочки, такі різнокольорові маркери-лампочки. Зараз висиплю на руку, подивитися на ці маркери. Ну, я думаю, ви всі ними користуєтеся. Ну, і тут теж за 40 гривень 300 штук треба хватати. Хоча я, власне, лампочками користуюся досить рідко. Ось така у мене вийшла розпаковочка в'язальна. Коли я вирішила розібрати маркери за розміром і де хто не туди попав, то виявила ось іще отакі маркери. Вони були в кільцях, вони силіконові і здатні, ось бачите, тут така пальцями закрила. Я ось так покажу вам. Ось там така застібочка. З одного боку штир, а з іншого боку отвір. І вони здатні застібатись і розстібатися. До речі, для мене ці маркери трошки незвичні. Застібаються погано. Вони не зовсім такі якісні, напевно. А може, навпаки, застебнути їх можна. Хоч і погано, щоб вони вже точно не розстебнулися і знаходились на своєму місці. А от коли їх треба зняти, щоб можна було роз'єднати, знаєте, так як використовують дехто оці гумочки для плетіння браслетів замість маркерів. От, очевидно, вони мають таку ж саму функцію. Голубий, до речі, був один, блакитний був тільки один. Два помаранчевих, а то жовтенькі. Ось ціла чаруночка тут із такими маркерами. А оці, що на велику спицю, то пошкодували, їх тільки 6 штучок. Зате оцих багато насипали.